Так, ну що, ну вже набагато краще виглядає, чим було, це определенно. Трохи я накидав шпаклі, але воно буде принаймні триматися. Це не так, як було зроблено в прошлый раз. Тут ще з кантиком поработають над крилом, бо його теж геть не було, він був тут аж вище. Ну і буде нормальний вид і ще поїздить якийсь час. Ну, там подивимося, що тут ззаді ще щось зробили. Угу. Ну, дивись.
Роблять на совість. Чітко.
Да. Підправили багажничок, дивись, як тут. Тут теж були подряпини. Не буду водити пальцями, блядь, бо вже поводив. Зараз скажу, що я тут вмішуюся в роботу. Ну так от покажи задницю, воно вже типу рівно. Ще трохи зазор там з правої сторони зроблять і задній бампер цепляємо, цепляємо. Фари європейські сразу замовив. І все. До widzenia, Porsche, Mercedes, щоб вже виїхали швидко, бо вже там наступні машинки вже скоро будуть на підході. Передня часть. Ага, тут ще бампер не поставили, але він вже готовий, його вже повністю зробили. Осталось тільки вцепити і все.
Хочете собі автомобіль з Америки, звертайтесь до нас.